Усім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний бюджетний кросовер. Це у нас Jeep Compass, автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, повнопривідний, два і чотири газ, бензин. Автомобіль має триста шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, ціна його складає сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Тут у нас трішки посічений бампер, оптика в гарному стані. Маємо оригінальні легкосплавні диски на хорошій літній гумі. Так, у нас візуально проблем ніяких немає, автомобіль не полірувався. Мінімально потребує полірування та хімчистки. Є ззаду у нас фаркоп. Ось такий ось великий вмісткий багажний відсік. По кузову корозії ніякої немає. Ось так у нас виглядають задні дверні карти. Тут ось такий ось велюровий диванчик, два підголівники. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, ось таке ось мультикермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, п'ятиступка механіка. Нагадую, ціна цього автомобіля у нас складає сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».